Триває комплектація Збройних сил України за військовими обліковими спеціальностями. У зв'язку з цим у різних містах України розгорнулись навчальні збори потенційних бійців тероборони. У Кривому Розі один із таких загонів базується у військовій частині Т-0400, що у Тернівському районі. Протягом тижня призвані на збори чоловіки проходитимуть військовий вишкіл.
Цели и задачи этого отряда – это охрана важных государственных объектов, мостов, коммуникаций, также организация патрулирования во время введения в стране военного положения. В последующем будут спланированы занятия по огневой подготовке, тактической подготовке.
Аби навчання пройшли на високому рівні, зусиль доклала міська і районна влада. Новобранців забезпечили постільною білизною, харчами та водою, а також обладнанням блокпостів. За словами організаторів навчань, усі призвані чоловіки мають необхідні бійцеві морально-професійні якості. Серед учасників зборів є й добровольці. Ситуація змушує бути готовим до всього, розповідає Андрій Железко, єгер за професією.
Призвали нас в военкомат для сборов территориальной обороны. Ну, условиям содержания мы довольны, кормят хорошо, условия проживания тоже прекрасные. Завтра едем на учения, да, стрельбы, и все, что от нас требуется, мы будем выполнять. Ребята морально готовы все. Мы знали, куда мы идем.
Потенційних новобранців навчають інструктори. Випробувані вогнем війни на сході країни, вони діляться знаннями, необхідними захисникові.
Так же само, как и мы в свое время тоже нас призвали при первой мобилизации. Мы поехали на фронт защищать Украину, потому что выхода другого не было. Не хочется, чтобы наши дети видели выстрелы, взрывы. Мы идем, ну, как говорится, не за государство, не за что, мы идем за родственников, за детей, чтобы, ну, они не видели то, что творится там, не видели здесь. Чтобы жили спокойно, спали, работали и жили.
Для третини загону це перший досвід військової служби. Цієї неділі вони складали присягу на вірність народу України. Така хвилююча подія буває раз у житті військовослужбовця. Ці незабутні миті поряд з чоловіками, синами, братами, нареченими, їхні рідні і друзі.
Наш зять Юрий принимает сегодня присягу. Каждый, конечно, должен служить и встретить негодяя врагов.
Я думаю, что каждый должен пройти, мужчина, патриот, учение, хотя бы чтобы уметь обращаться с оружием.
Складання присяги – важливий юридичний і правовий акт, який передбачає особливу відповідальність та високі обов'язки для громадянина.
Я, Кусенко Олексій Олександрович, вступаю на військову службу.
Урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України.
Зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Служу українському народу!
Поздоровляю особовий склад загону з урочистим прийняттям військової присяги на вірність народу України.
Вы должны все время, которое сейчас затрачивается и уделяется вам, делать все для того, чтобы ту программу, которая спланирована, ее выполнили с честью. Старайтесь все делать как лучше, потому что от старания вас будут уважать командиры, ценить вас. А родители ваши, ну и невесты тут присутствуют, будут вами гордиться.
З початком військових навчань за православними традиціями загін територіальної оборони привітав капелан військової частини протоієрей Миколай. Присягу складено. Тепер цим чоловікам належить справами довести готовність захищати рідне місто і земляків. І хоча близькі та друзі дуже стурбовані через зброю в руках чоловіків, вони сповнені гордості за своїх захисників.